Середа, 6 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Ще одна гучна ніч на Дніпропетровщині. Ворог атакував Нікопольщину. Неспокійно було і по всій Україні. Окупанти здійснили чергову масовану атаку безпілотниками. Про наслідки нічних прильотів знає наша Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Щойно голова ОВА Сергій Лисак повідомив про збиття чергового безпілотника над Нікопольщиною. І загалом чотири таких ворожих дрони сьогодні збили над Дніпровським, Кам'янським та Павлоградським районами. Загалом чергова ніч на Дніпропетровщині була неспокійною. Під прицілом окупантів була Нікопольщина. По райцентру гатили тричі, випустили близько 10 снарядів. У місті пошкоджені 4 приватні будинки, господарські споруди, паркани та газопровід. Втім, минулося без постраждалих. Україна ж вночі пережила чергову масовану атаку безпілотниками. Силами протиповітряної оборони вдалося знищити 41 із 48 ворожих дронів. Є і влучання, їх наслідки нині уточнюють. По Херсону ж ворог продовжує гатити з тимчасово окупованого лівого берега. За добу випустив по місту 31 снаряд. Троє людей загинули, ще семеро поранені. Вночі окупанти вкотре поцілили по житлових кварталах обласного центру. Вщент рознесли будинок місцевої жительки. Сама вона дивом вціліла. Такою наразі є ситуація по області та Україні. Продовжимо стежити за ситуацією і повідомляти її вже в наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в Україні і, зокрема, як пройшли ранок та ніч на Дніпропетровщині. Їхня хоробрість, відвага та самопожертва захищає нас від повномасштабної навали російських загарбників. Сьогодні, 6 грудня, в Україні відзначають День Збройних сил. Наших воїнів вже привітали головнокомандувач Валерій Залужний та президент України Володимир Зеленський. Вони подякували героям за важку щоденну працю та гідну відсіч окупантам.
Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога.
Вдячність і тільки одне побажання перемогти. Командири, будь ласка, бережіть, бережіть, будь ласка, своїх солдатів, бережіть себе, будьте собою. Я вас вітаю з Днем Збройних сил України.
І про жінок на фронті. Наталія із позивним «Вільна» змінила косметичний кабінет на стабілізаційний пункт. Мати трьох дітей стала на захист країни від початку повномасштабного вторгнення. Рятує на передовій поранених бійців, евакуює з-під вогню і надає невідкладну допомогу. Історія військової медикині далі в матеріалі Владислава Авдієнка.
Затягуємо максимально і потім крутимо півтора-два обороти. І коли боляче, то ще разочок.
Так само швидко і вправно Наталія вчить накладати турнікет своїх побратимів. Вона санітарна інструкторка, позивний «Вільна», також бере участь в евакуації поранених.
Завжди на готові, завжди на рації. Ну, в будь-який момент можемо підірватися і поїхати на евакуацію.
До війни жінка була фармацевткою та косметологинею, мала свій кабінет та навіть уявити не могла себе в армії. Все змінилося 24 лютого, каже Наталія, коли росіяни атакували її рідне місто – Дніпро.
Прокинулася від цих прильотів, побачила це все. Для мене дуже важливо в житті відчуття свободи, власної свободи і свободи моїх дітей. І я дуже була зла, треба щось робити.
Мати трьох дітей пішла у військо доброволицею та взялася опановувати військову медицину. Це не просто, зізнається героїня. Допомогу має надати швидко, часто в екстремальних умовах.
В швидкій дуже незручно в цьому броніку, в касці. Потрібно якось рухатися, і коли в швидкій не одна людина, не один поранений, декілька поранених. Дорога така розбита. Я літаю просто на своїх берцях.
Наталія рятувала бійців і під обстрілами. Та Вільна каже, заради побратимів готова ризикувати життям.
Я думаю про тих хлопців, ну, до яких ми їдемо. Так сталося, що ми всі тут знаходимося вже довгий час, один одному як рідні, і я думаю про них, не про нас.
Медикиня також допомагає, коли в бійців загострюються хронічні або сезонні недуги. Слідкує, щоб в аптечці завжди були ліки від застуди, тиску, а ще антибактеріальні препарати.
Мишей <laughs> дуже багато. Хлопці там навіть знімали відео, як з рюкзаку там після чергування 75. Кусають за пальці, кусають за обличчя, видаємо антибіотики.
Побратими віддячують своїй рятівниці та за можливості звільняють від фізичної праці.
Якусь там шоколадку принесуть, там якийсь комплімент скажуть. Ну, це приємно. Там десь щось піднести, десь щось подати. Ну, це добре. Ми бережемо їх.
Вільна мріє лише про одне, аби воїни заходили до неї у стабілізаційний пункт лише на каву. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Схрон зброї та майже 6 мільйонів доларів готівкою. У Дніпрі затримано організоване злочинне угрупування. Поліцейська спецоперація за участі близько 100 правоохоронців тривала 2 доби. Провели 16 обшуків, затримали 3 осіб, яких підозрюють у торгівлі зброєю і боєприпасами та відмиванні грошей.
На даний час всі учасники організованого злочинного угрупування затримані в порядку статті 208. Їм оголошено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Один загинув, інший ледь вижив. Поблизу П'ятихаток сталася смертельна ДТП. Водій автомобіля «Шевроле» не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та врізався у дерево. Рятувальникам довелося деблокувати одного травмованого чоловіка. Його передали медикам, а от інший загинув на місці. Всі обставини аварії встановлюють правоохоронці. Ціна висока, якість низька. Екс-директора одного із професійно-технічних училищ області підозрюють у розтраті майна в особливо великих розмірах та службовому підробленні. За даними слідства, торік він уклав договір про постачання вугілля для опалення профтеху. Замовлені 152 тони доставили, але вони не відповідали стандартам. Завдана навчальному закладу шкода – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливе повідомлення. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.